Цього року я відвідала аж 4 різдвяні ярмарки в нашій окрузі. І ось мої висновки. Кожна ярмарка неповторна і має якусь свою унікальність. Відома на увесь світ ярмарка в Нюрнберзі для мене стала надто туристичним місцем з великим натовпом людей, і вона мені сподобалась найменше. Розрекламований ярмарок в Fürth мене також розчарував через надто велику кількість людей, хоча середньовічна атмосфера з живими музикантами та багаттям мені сподобалася. Різдвяні ярмарки в таких маленьких містах, як Херсбрук, це для зустрічі та спокійних бесід з друзями. Дуже по-сімейному. Найбільше вразив ярмарок в місті Amberg, це вже Верхній Пфальц. Місто невелике, і тому тут немає такого великого натовпу, як в Нюрнберзі, хоча більше розваг в порівнянні з Херсбруком. Жива музика, карета з кіньми, смачний глінтвейн, гарно і атмосферно.